Вітаю, звично о цій порі новини на Т Р К Львів. У випуску розповімо про поливаний понеділок у центрі Львова, волонтерську фотосушку, першу масштабну виставку творчих робіт та досягнень незрячих людей та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. Період великодніх свят завершився і з ним закінчилися обмеження у пості. Православні християни вже їдять все, чого душа забажає. Українці не уявляють свята без різноманітного багатого частування, а от їжа, якої забагато, йде на смітник. Відтак люди щороку викидають в урни тисячі гривень. Чи вміють львів'яни святкувати в міру, дізнавались наші журналісти.
Пані Вероніка та Тетяна – подруги. Спочатку святкують вдома, а після свят намагаються зустрітися. Жінки зізнаються, до Великодня готувалися ретельно.
В цьому році, напевно, купляли м'ясо більш е, дороге, більш дорожче, ніж кожного дня, більш таке. Ну, все хороше. Ну, напевно, тисячу з лишнім. А більше, напевно. Я навіть півтори-дві до двох тисяч навіть не рахувала, бо е, купляли червону рибку, червону ікру, там щось. Що таке, так, таке, що не кожного дня. Щоб... На, так, на свято хочеться щось смачніше, ніж кожного дня.
А це пані Лариса. Жінка приїхала на Великдень зі Слов'янська. Каже, на Західній Україні такі великі релігійні свята відзначають гучніше. Тут люди багатіші, не фінансово, а духовно.
Ми печемо паски, і крашенки робимо, йдемо до церкви, і ковбаси так, також саме. Ну, але в нас не так, може, знаєте, не так святкується. От тут відрізняється, дуже відрізняється.
Всього у двісті п'ятдесят гривень обійшлися свята для пані Віри. Бабуся так розпланувала свій бюджет, що вистачило і на гостину, і на допомогу військовикам.
Паска, потім крашенки. Ну, купила собі кусочок м'яса, ковбаску, сир, сметану, е, масло. І, і що, роз, роз, кошечок гарно прибрала, дуже економно, але нічого. Я думаю, все так не буде.
Марнотратство чи традиція – відповідь не можуть знайти і економісти. Та зараз українці почали скрупульозніше витрачати гроші. Раніше на смітник викидали набагато більше.
Ну ми не можемо від того відвикнути. І ми всі звикли, що треба сито поїсти, це ознака свята. Ну так є. В світі, звичайно, так ніхто не наготовує, не викидає, тобто якщо щось готують, то стараються з'їсти. То в мене така думка все-таки, що напевно, ще не настільки криза велика, якщо люди стільки викидають. А по-друге, Я би так сказав, що це щось таке залишок от того е, застою радянського, коли можна було хліб викидати, там інші якісь продукти, тобто те, що було дешеве, так? І воно десь накладається. І я думаю, що люди зараз менше вже викидають, ніж колись.
Не в грошах щастя, а в їх кількості львів'яни святкували відповідно до можливостей. Економісти зазначають, ще кілька днів і знову на ринках буде пожвавлення. Українці доїдять великодні харчі і знову будуть поповнювати економічний гаманець України. Ірина Качмарик, Остап Грицько. Новини.
Водні ігри на площі Ринок. Обливати один одного водою на світлий понеділок вже стало традицією. Тож для водних процедур львів'яни зібралися у самому центрі міста. Молодь обливалася, інші спостерігали. Наша знімальна група теж не вийшла сухою. Враженнями від поливаного понеділка поділиться Ольга Матейчик.
Водні бої у самому центрі Львова. Традиційно на площі Ринок стартував поливаний понеділок. Вийти звідси сухим практично нереально. Водний фест тривав весь день. На площі розгорнули кілька місць, де можна було б набрати води. Не лякала учасників й погода.
Супер, класно. Дуже позитивно.
Дуже круто, але холодно. Всі наші спроби взяти інтерв'ю в учасників закінчувалися обливанням. Мокрими залишалися й люди, й техніка. Е, напевно, що ні. Участь у поливаному фесті переважно брала молодь, старші спостерігали.
Я своє вже відіграв. Було, було п'ятдесятих після війни, теж було. І була та е, гаївка, гаївку ганяли, що хочете витворяли. Я з села, а мене так обливали, що навіть е, пічки, штукатурка облетіла.
В давнину звичай обливання був своєрідним залицянням хлопців до дівчат. Якщо ж на поливаний понеділок дівчину не облили, це означало, що її не поважали в селі. А ще обливання означало весняне очищення. Люди вірили, що вода додасть їм сили та здоров'я. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
День Христового Воскресіння вважають одним із найбільших релігійних свят. Шевченківський гай цими вихідними приймав гостей. Для них організатори підготували чимало атракцій та забав. Детальніше про святкування у сюжеті.
Знай, Шевченківський гай – це перлина, душа Львова, душа України. Хто ж нас поцілує в уста малинові Оченята чорні брови.
Свято у Шевченківському гаї львів'яни та гості веселилися під запальну українську пісню. Музей під відкритим небом зібрав чимало гостей. Відпочивали цілими сім'ями та з маленькими дітьми.
Весело, дружні, всі привітні, дуже добре. Нам дуже подобається.
Дуже подобається. Гарна атмосфера, е, гарні підготували організатори, є чим зайнятися і дітям, і дорослим.
Piękne święto atmosfera, która tutaj u nas panuje.
Гарне свято, файна атмосфера, яка тут панує. У нас теж водять гаївки, але до вас приїхали спеціально, бо маємо вихідні.
Ma majówki są organizowane, majówki oczywiście.
Здавна вишиванку одягали на важливі події та великі свята. Не змовляючись між собою, львів'яни хизувалися своїми сорочками. Хтось одягнув старовинну, ще бабусину, хтось вже сучасну.
Це старовинна сорочка. Ми її купили на фестивалі, це була дуже стара. Ну, я так розумію, що це є швидше підліткова сорочка.
Перешиті, але з Лемківщини.
Це була нічна сорочка на дуже повну пані, але просто з рукавів дали сюди і тут трошки.
А от маленьких львів'ян у гаю навчили розмальовувати іграшкових пташок. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Загалом Великдень на Львівщині минув без значних порушень. Під час святкування Воскресіння Христового і до завершення травневих свят весь особовий склад правоохоронців Львівщини переведений на посилений варіант несення служби. За інформацією поліції та патрульних, особливу увагу під час святкових днів правоохоронці приділили охороні публічного порядку біля храмів та публічних місць, а їх у Львові і в області налічується понад дві тисячі. З порушень було зафіксовано дрібні бійки, побутові конфлікти та Д Т П. Нагадаю, до дев'ятого травня включно особовий склад підрозділів поліції Львівщини працюватиме у посиленому режимі.
Було опрацьовано тисяча чотириста двадцять п'ять викликів. Значна кількість цих викликів – це є виклики на сімейні конфлікти, і кількість яких становить сімдесят чотири виклики. Також багато викликів було на хуліганство, бійки.
Волонтери Львова розкажуть про свою діяльність фотографіями. дев'ятого травня у Львівському парку імені Івана Франка відбудеться перша у Львові волонтерська фотосушка. На ній усі бажаючі зможуть ознайомитися з роботою волонтерів, обмінятись досвідом та дізнатися про можливості цього виду благодійності в Україні. Громадські та волонтерські організації Львова, які потребують допомоги, зможуть розповісти про себе та свої потреби. Аби взяти участь у акції, потрібно надіслати декілька фото своєї волонтерської діяльності на електронну скриньку організаторів до п'ятого травня та написати своє розуміння волонтерства. За минулу добу в зоні АТО жоден український військовослужбовець не загинув, проте одного було поранено. Про це заявив речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Поранення український військовий зазнав біля Мар'їнки.
У Львові відновили клумбу біля статуї Богородиці. Зараз вона виглядає як у тисяча дев'ятсот третьому році. Проект відновили за допомогою світлин, які шукали разом з науковцями із Львівської політехніки. Таке рішення прийняли, бо огорожа на клумбі ще з тих часів. Тому, так як і на фотографії, висадили близько три з половиною тисячі квітів. З міського бюджету на цей проект витратили двісті вісімдесят тисяч гривень. А це демонтаж, відновлення, висадка та догляд за клумбою.
Ця фотографія висвітлювала клумбу за проектом тодішнього ландшафтного архітектора Арнольда Рьорінга. І, власне, що враховуючи те, що це обриси загальні клумби і огорожа збереглися в автентичному вигляді, з допомогою проекту кафедри містобудування Львівської політехніки нам вдалося на сьогодні цю клумбу відновити. Практично ми відновили ту видову рослинність, яка на той час знаходилася, також відновили газони в тих рисах, які вони були, і мраморну крихту також вложили на те місце, яке практично показували нам фотографії.
До уваги водіїв: у Львові для проїзду транспорту закрили перехрестя Стуса Червоної Калини. Відтинок дороги буде обмежений від сьогодні і до першого червня. Усе через виконання робіт для будівництва каналізаційного колектора у межах будівництва трамвайної лінії на Сихів. За проектом там прокладуть одинадцять з половиною кілометрів колій в обидва боки на вулиці Стуса, вздовж проспекту Червоної Калини і до ринку Санта-Барбара. На благодійному концерті у Львові Мирослав Скорик представить прем'єру віолончельного концерту номер два. Виступ заплановано на тринадцяте травня у Львівській опері. Усе в межах проекту три С «Скорик, Сильвестров, Станкович». Проект розрахований на три роки. Цьогоріч він відбуватиметься за участі Скорика у два наступні роки зі Сильвестровим та Станковичем. Перший концерт вже пройшов у Києві, а от благодійним він буде лише у Львові. Усі виручені кошти спрямують на купівлю спеціального ліжка для відділення реанімації лікарні «Охматдит». Вартість одного – більше двохсот тисяч гривень.
У мене є також певні транскрипції класичних творів. Це твори Паганіні, каприси для скрипки соло, які звучать в цьому концерті в такому варіанті сучасному і для великого симфонічного оркестру.
Немовлят просто покласти на ліжко – це ну, неможливо. Так? Тим більше ліжко дозволяє проводити на ньому масу маніпуляцій. Це сама головна з маніпуляцій, яке достоїнство це ліжко має, що можна проводити рентген немовлятам.
А вже завтра в етнографічному музеї відкриють виставку робіт людей з вадами зору. Її учасники – сорок талановитих людей з Львівського осередку Товариства сліпих. Їхні досягнення вже бачила Ірина Кунинець.
Останні приготування перед завтрашнім офіційним відкриттям. Це перша масштабна виставка творчих робіт та досягнень незрячих людей. Зібрали навіть спортивні нагороди.
Ми відібрали тільки міжнародні нагороди. Є паралімпійські нагороди, є чемпіони Європи, світу.
А ще унікальні вироби із бісеру, які люди із вадами зору створюють на спеціальному гуртку. Найперше, кожен колір ділять по коробках.
Наприклад, в корпусі баночки буде чорний, у кришці буде баночки червоний. І вона собі ставить так, як вона хоче, і вона запам'ятовує.
Є на виставці і картини, до прикладу, художника Юрія Ломова з його унікальною технологією квазіграфіка. Її митець придумав, як тільки відчув, що починає втрачати зір.
Спочатку з одного куточка вимальовуються лінії, які йому потрібні, які він вбачає за потрібне. І потім ці е, основа тої картини забивається різними крапочками різного кольору.
Загалом на виставці представлять досягнення сорока талановитих людей із вадами зору. Таким чином, організатори хочуть показати світ незрячих.
Був час, коли незрячі якби були десь трошечки заховані, десь жили своїм чуть відокремленим життям. І от якраз показати цей світ незрячих, відкрити очі зрячих на оцей світ незрячих.
В етнографічному музеї роботи пробудуть впродовж місяця. Ірина Кунинець, Назар Петуляк. Новини.
Що ж, на цьому я з вами прощаю. Зустрінемося вже о двадцятій тридцять, тоді підсумуємо день. І пам'ятайте про наш інтернет-портал львів крапка ті ві.